Вітаю! Як зареєструватись на платформі? Для того, щоб зареєструватись на платформі, вам необхідно перейти за посиланням з вашого електронного листа, і у вас відкриється безпосереднє вікно. Або, якщо ви одразу зайшли на головну сторінку платформи, вам необхідно зайти в меню, далі натиснути «Реєстрація». Якщо ви вже зареєстровані, то ви натискаєте «Вхід» і вводите свої дані. Натискаємо «Реєстрація» і тут ми вводимо ваше ім'я, прізвище. Далі треба ввести вашу персональну електронну пошту. Це дуже важливо, бо зареєструватися можна лише на одну електронну адресу. Тому ви вводите тут вашу пошту. Далі вам необхідно ввести область, вашу область обрати територіальну громаду, придумати пароль, але так, щоб ви його запам'ятали. Натиснути «Погоджуюсь з правилами» і натиснути на реєстрацію. Якщо реєстрація пройшла успішно, то ви зможете зберегти пароль і також вже користуватися безпосередньо платформою. Якщо ви натиснете на меню, то ви вже побачите ваш безпосередньо створений аккаунт. Вітаю, ви зареєструвалися. Далі всі інструкції по тому, де взяти програми і так далі, ви зможете подивитися в наступних відео.